Генадій Циферов. Історія про порося. Я не знаю, чи смішно це. Може, просто сумно. Але мені дуже хочеться розповісти вам цю казку. Жило на світі дуже маленьке порося. Кожен цього порося ображав, і бідолашне порося зовсім не знало, де йому шукати захисту. І так це йому набридло, що його кривдять, що якось це порося вирішило піти собі світ за очі. Взяло порося мішечок, взяло сопілку й пішло. Йде собі лісом, а щоб веселіше було, в сопілочку дуде. Але хіба підеш далеко на чотирьох копитцях? Весь день йшло порося і навіть з лісу не вийшло. Сіло на пеньок і сумно задуділо в сопілочку. От я дурний якийсь, і навіщо йду? І тільки воно сказало ці слова, як за пеньком ква-ква, жабеня. Стрибнуло жабеня на пеньок і каже: і дійсно, дурна ти істота, порося. Ну, і навіщо йти? Чи не краще пливти в якомусь човнику? Подумало порося, подуділо в сопілочку і сказало: ах, мабуть, так. Прийшло воно до річки і стало шукати човника. Шукало, шукало, а човника немає. І раптом побачило корито. У ньому якась старенька білизну прала та й покинула. Сіло порося в корито, загуділо в сопілочку і попливло. Спочатку по струмочку, потім по річці, а потім і у величезне море випливло. Пливе воно отак морем, а риби дивуються, регочуть. Що це? Наче пароплав, якщо гуде. Але чому? Чому ж у нього є вуха? Ех, каже кит, напевно, він дуже розумний, дуже вічливий. Інші пароплави просто самі гудять, а цей теж гудить, але й інших слухає. І тому всі риби й кити йому допомагали, вказували шлях, хто носом, а хто і хвостом, та всі штовхали вперед. Так він і плив. Плив пароплав, аж раптом чудовий зелений острів. Пароплав пристав до острова, а всі звірі вийшли його зустрічати.
Хто такий? Запитав його смугастий звір і вклонився. А що, ви не знаєте мене? Ні, каже смугастий звір, ось вперше бачимо. І маленьке порося схитрувало. Я найголовніший у своїй країні. Мене звуть Порося. А тут я найголовніший, відповідає смугастий. Як же нам бути, якщо ми обидва головні? А нічого, посміхнулося порося. Я ж гість, тож ти так і будеш найголовнішим, а я твоїм помічником. Тигр кивнув, і з того часу вперше в житті порося почало жити спокійно. Всі його слухалися та поважали. А хто не слухався, то варто було поросяті дістати сопілочку, як ворог відразу ж тікав. Так-так, бо такого гарчання боялися всі. І навіть сам тигр часто здригався, коли порося грало на сопілці. Мабуть, порося пожило б так ще, але тут чомусь його знову потягло додому. Взяло порося листа від тигра, сіло у корито і попливло. Знову кричали риби: «Гей, розумний пароплаве!» І знову дельфіни і кити допомагали йому пливти. Але ось знайомий струмок, старенький міст, галявина. «Здається, я вдома», – сказало порося. «Так-так», – відповів йому баранець. «А де ти був весь цей час? Мені так хотілося полоскотати тебе ріжками». «На жаль», – посміхнулося хитре порося, – «тепер цього робити не можна. Хіба ти не знаєш, хто я? Читай». Тут порося подало баранцю листа, і той прочитав: «Моєму головному помічникові дарую свою намальовану лапу». Баранець, зрозуміло, злякався. А потім злякалися й всі інші звірі. І ніхто ніколи вже більше не ображав порося. Кожен думав, а що скаже тигр?